У Золочівському районі внаслідок наїзду вантажівки загинув велосипедист. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять п'ятого грудня о двадцять другій двадцять на автодорозі Київ-Чоп в межах села Суходоли Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля МАН, сорокачотирирічний мешканець Полтавської області, скоїв наїзд на велосипедиста, жителя одного з сіл району віком сорок три роки. Внаслідок наїзду велосипедист отримав травми, від яких помер на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події, інформує відділ комунікації поліції Львівської області.